Так, сьогодні засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток навколишнього середовища та благоустрою. Е, присутні на засіданні комісії голова комісії Борімов, члени комісії Подоляк, Борисюк, е, а також е, е, Сергій Миколайович Письменний,
Начальник.
Внизу.
начальник юридичного відділу.
А, ось.
У мене такого немає.
Є, є.
Так, кворум присутній, на руки роздані проекти, порядок денний та проекти рішень. Зауважень, доповнення.
Немає.
Немає.
Переходимо до розгляду першого питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності село Леське кладовище, звернення комунального підприємства.
К П «Наш Дім Леський» виготовив документацію, <clears throat> поділ ділянки в селі Леське, діюче кладовище, тринадцять сорок дев'ять гектар на три земельні ділянки. Винести на сесію, затвердити поділ.
Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнень,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки село Леське кладовище, звернення.
К П «Наш Дім Леський» звернулися, земельна ділянка в районі кладовища шість нуль чотири гектара, зміна цільового для ведення товарного виробництва.
Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення,
Да.
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки село Ходяки, кладовище, звернення комунального підприємства.
К П «Наш Дім Леський» виготовив вже документацію, один гектар, поділ земельної ділянки кладовища для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки село Ходяки, консервний завод, звернення.
Само К П «Наш Дім Леський» виготовив документацію нуль цілих сімнадцять соток, зміна цільового для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності село Ходяки п'ять нуль три га.
Виготовлений проєкт землеустрою п'ять нуль два гектара землі водного фонду для рибогосподарських потреб затверджуємо з подальшою передачею даної ділянки водним об'єктам на аукціон.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леськи, Леська, Гайсанюк В В нуль сорок чотири га.
Гайсин-
Везде.
Гасінюк звернувся, виготовив проект землеустрою нуль сорок чотири гектара для городництва село Леське.
З проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське Нелезенко П М нуль шість га.
Глазенко виготовив документацію нуль шість гектара для городництва село Леське.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби. Село Чернявка Осичнюк К С.
Мешканка села Чернявка Сичнюк звернулася надання <clears throat> дозволу на розробку документації площі одного гектара орієнтовної для сінокосіння випасання.
Проектом рішення ознайомлень, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про передачу земельної ділянки у власність Головишину С О, село Леське, на земельній ділянці розташований будинок заявника.
Головишин звернувся, так, на земельній ділянці є будинок, площа земельної ділянки двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку.
Проектом рішення ознайомлень, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Останнє питання про відмову у поновленні терміну дії договору оренди земельної ділянки село Леське Гуриненко С Г.
Так, був укладений договір оренди земельної ділянки з Гуриненком, який термін дії підходив другого січня двадцять шостого року, але у зв'язку з тим, що <clears throat> заявник звернувся не встановлений законом про оренду землі строк, ну, порушення, тому пропонується винести на сесію про відмову в поновленні даного договору.
Проектом рішення ознайомлень, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Це всі питання порядку денного.
Дякую.
Дякую.